Морква та цибуля почали дорожчати у Тернополі після різдвяних свят. Які зараз ціни на ці популярні овочі, дізнавалися журналісти Терену. Наразі моркви та цибулі у продажу є чимало. Привозять їх на ринок з Одещини, Миколаївщини, Тернопільщини. Як кажуть продавці, після різдвяних свят ціна цибулі зросла орієнтовно на чотири гривні. Так кілограм білої ріпчастої обійдеться у п'ятнадцять-двадцять гривень. Ціна залежить від розміру овочів. Дорожча синя, яка коштує в середньому сорок гривень за кілограм. Вартість моркви збільшилася на одну-дві гривні. Відтак зараз доведеться віддати від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти гривень за кілограм. Таке підвищення цін пов'язане з тим, що запаси моркви й цибулі вичерпуються. Відтак попит є, а пропозиція скорочується. Ближче до весни ціни стрибнуть ще більше, прогнозують продавці, адже це щорічна тенденція. Більшість тернополян, з якими поспілкувалися журналісти Терену, вирощують моркву і цибулю самостійно. Проте ціни відслідковують. Кажуть, наразі вони помірні.
Ну, ціна, я вам тако скажу, як для купця шикарна, як для продавця дуже низька, тому що собівартість набагато більша. Ну, насправді то дуже важка праця. І великий вклад.
Ні, ми беремо на дачі, ми не купуємо. <laughs> Так, вирощуємо самі.
Вирощуєте самі?
Морква і цибулька, так, то самі ходові. До першого, до другого вони мають бути.
Корейську моркву робимо.
Корейську моркву робимо.
Дуже багато.
Так. Запікаємо без цибулі, як то, що то, що то за страва буде без цибулі, без моркви. То буде якась полова. <laughs>
Не купую. Не купую, маю свою.
Все, все ніби своє, все на дачі садимо, все своє. Ну, то всюди даємо до супів, до гарнірів всяких даємо. Всюди, на що треба.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.